Ну що, погнали для злобного кроліка відкривати. Ой-ой-ой і ай-яй-яй. Зразу десяточку, без смс і реєстрації, погнали. Так, Фенакс, Аешма, далі. Алюра. Де жовте світло? Де жовте світло? Арміна. Є жовте світло. Перший це Кандрафон. Даїті димчастий, друге світло. Балар. Окей, перша десяточка, ну прям not bad. Не знаю, куди будеш використовувати Балара, але, але, але. Наступна десяточка. Ха-ха-ха. Йдемо далі. Нер... Нельдор, окей. Ще один, окей. Ще один, окей. Гео. Енда. Зергала. Лега. Ротос сюди маленького. І ще одна Заргала. Е, тепер у нас шанс шість відсотків того, що ми тільки що витягнули легендарочку, і погнали по одненькому. Алюра. Заргала. Ну, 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 ну. Ні, Геомант вибігає, ні. Ізбел запальна. І останній. І знову ж таки, вона. Вітаю! Вітаю з Ротосом. Ротос крутенний дядько. Шкода, що не Каоліт, знаю, що ти його хотів, ну але ось таке ось відкриття у злобного кроліка на аккаунті.